Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Квартал досі заброньований. Мирослав Логійко пише, Данія, Швеція, Євросоюз та інші почали напряму вкладати гроші в українське В П К і замовляти та виробляти зброю для Зе Ес У на українських підприємствах і Укроборонпрому також. Що робить держава? Призупиняє бронювання для співробітників, які виробляють зброю для Зе Ес У, які роблять дрони, що паляють ворога на його території. Багато працівників, які робили зброю для Зе Ес У, сьогодні не вийшли на роботу, бо бронь для них у сьогоднішнього дня не продовжена. Зате влада Зеленського роздає, а може й продає таким чином бронь всяким кварталам і кур'єрам. Це для Зеленського критичне підприємство. Їх можна по документам написати хоч мільйон. Мертві душі Гоголя, схоже, єдина книга, яку читала влада. Українські виробники зброї та дронів для Зе Ес У тепер і нових співробітників взяти на роботу не можуть, бо влада буде давати бронь тільки через три місяці роботи. Влада хоче всіх в окопи без зброї, щоб швидше погодилися на капітуляцію та угоду з Путіним на умовах Путіна. Доповнення: раніше влада Зеленського могла просто зупиняти фінансування і цим самим звільняти працівників В П К, як вона це робила з Павлоградським хімічним заводом, який виготовляв тверде паливо для ракет та інших виробників ракет та зброї. Але тепер, коли країни Європи почали напряму платити підприємствам українського В П К, то єдиний спосіб вряти втрутитися, показати, що вона тут розбоврасник, і тільки через неї треба проводити гроші, щоб вона мала свою долю відкат і владу своїх рішень аж до зупинки. Це не дати людям і чекати, поки до неї прийдуть домовлятися за дозвіл. Апдейт: виробникам зброї та дронів для Зе Ес У дали бронь після скандалу і невиходу працівників на роботу, зазначає Логійко. Кому війна, кому мати рідна. Військові пообіцяли, що навідаються в форум депутата і особливо попросять його не тільки скласти мандат. Народний депутат з фракції «Слуга народу» Юрій Кравченко, більш відомий як Юзик з кварталу дев'яносто п'ять, за інформацією ЗМІ, затіяв масштабне будівництво заміського маєтку у селищі Проців Бориспільського району. Там побували журналісти одного із видань і показали маєток політика з висоти пташиного польоту. Скажімо так, взяли штурмом. Ділянка «Слуги народу» площею вісімнадцять соток, згідно зі свіжою декларацією, записана дружину Тетяну, які недобудована дача площею двісті шістдесят квадратних метрів. На місці виявилося, що двір ще потребує озеленення, а ось замість садового будиночка нардеп Корявченков возводить ґрунтовий особняк серед соснової лісопосадки. Це простора двоповерхова будівля. Зовні готовність майже на сто відсотків, залишилися лише оздоблювальні роботи, пише «Страна». Журналісти дізналися, що на сайтах з продажу нерухомості подібні котеджі коштують від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів, залежно від ступеня готовності об'єкта. Варто підкреслити, що коли Коряченков працював у кварталі дев'яносто п'ять, такі маєтки він собі дозволити купити не міг. А страдає, певно, зараз бідний. До Юзіка мають питання і Зе Ес У, і правоохоронці. ПАТ Рижківський гранітний кар'єр, що на Полтавщині, за останні два роки поставив продукції на один цілих дев'яносто три мільярди гривень. Основна частка через фірми прокладки пішла на велике будівництво. Про це повідомляється у програмі розслідування на телеканалі «Прямий». Двоюрідний брат народного депутата Юрія Корявченкова, відомого як Юзік Сергій Корявченков, очолює правління ПАТ «Рижівський гранітний кар'єр» з дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році зі стартом президентської програми «Велике будівництво» обсяги виробництва підприємства, що спеціалізується на видобутку щебню, значно збільшилося. Загалом за два останніх роки ер ге ка продав продукції на один цілих дев'яносто три мільйони гривень. Половину всього прибутку викупили дві фірми ТОУ «Каргіл» та ТОУ «Брекстон», які є постачальниками щебню для турецької компанії «Онур», що безпосередньо задіяна у великому будівництві. Обидві ці компанії також напряму пов'язані з братами Коряченковими. Засновник Криворізького Брекстона Сергій Дордовський, давній бізнес-партнер Сергія Коряченкова, член наглядової ради ер ге ка. Каргіл і Горішніх Плавнів, і ним керує Роман Варваров. На виборах він був уповноваженим партії «Слуга народу» по Дніпропетровській області, а потім став помічником нардепа Юзіка на громадських засадах. Зараз він бенефіціар одноіменного ТОУ «Рижівський гранітний кар'єр» через ТОУ «Техніка дві тисячі вісімнадцять». ер ге ка останні роки не тільки збільшив потужності, а й розширив свою площу у сторону дачного кооперативу, ставши його сусідом. Екологи вказують, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року кар'єр підвищив виробничі потужності та встановив джерела викидів, на які не отримав відповідних дозволів, а також не пройшов обов'язкової оцінки впливу на довкілля і два роки працює без цього дозвільного документу. Раніше повідомлялося, що народний депутат від «Слуги народу» Юрій Корявченков, більш відомий як Юзік, зустрічався в одному із столичних ресторанів із людьми колишнього нардепа Олександра Вілкула, де вони нібито вирішували питання щодо майбутніх місцевих виборів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.